Ну, так.
Її видали за візиря, значить, за прем'єр-міністра. А він побудував на двох берегах Босфору, побудував мечеті. І на мечетях ці стоять мінарети, значить, а вона Мегримат — це сонце і місяць. І 23 березня вона народилася, якраз рівноденствие.
Рівноденствие.
І він, сонце і місяць у цей час на якійсь сеті. І він так побудував мечеті, що 23 березня сонце на одному шпилі, а місяць на другому шпилі. Так, це Оршанська битва. Костянтин Іванович розгромив москалів на Орші. А це наш уже Петро Сагайдачний, Хотинська битва. Значить,
Сагайдачний.
Хотин.
Вони
1621 рік. Сучасне вже. Знову москалі. От москалі. 18-й рік, Крути. А рядом Кулик, автор другої, третьої конституції. Не Кулик, а це, як його? Пилип Орлик. От. Михайло Ломоніс наш, значить, Безбородько Олександр Петрович, який підписав, який всі укази, всі закони для Катерини, всі він написав, все написав, в тому числі і про розгром Січі, значить, на Хортиці. От, оце великі розумовські хлопці, один президент Академії наук, другий президент Академії художеств, ну, вони з того боку. А це перші, от дивіться, яка виходить метаморфоза. Це перші, от наш Качановський, перший ректор Московського університету, який заснував Ломоніс. А це сьогоднішній ректор Віктор Антонович Садівничий. Я в нього був прямо там у кабінеті в нього. Да. Що їх зв'язує? І Качановський, і харків'яни. А далі за ними виглядає вон цей ректор Петербурзького університету. І там.